Що ж, а ми знову повертаємося до розмови з нашими гостями і спікерами. Поряд зі мною зараз знаходиться Севгіль Мусаєва, головна редакторка «Української правди». Пані Севгіль, вітаю вас у Чернівцях, у місті добра.
Доброго дня, доброго дня.
Ми всі спостерігали за вашими сторіс вчора і бачили, як ви їхали до нас потягом Київ, місто добра. Та?
Так.
Укрзалізниця долучилася до цієї доброї ініціативи, чому ми щиро радіємо.
Мені здається, дуже класний брендинг, я про це вже казала, для Чернівців. Те, що місто добра і та ініціатива, яку створила Марта, вона вже масштабується до міста, так? І мені здається, що <laughs> чернівецька влада має взяти на замітку, що тепер Чернівці – це також місто добра. <laughs> Так.
Чудова асоціація.
Так.
А водночас, коли я спілкуюся з людьми, які не дотичні до сфери паліативу, не дотичні навіть до медіа, і розказую про те, що у нас буде відбуватися конференція з дитячого паліативу, вони часто запитують, а що це? Чому, на вашу думку, ця тема є невидимою в українських медіа? Чому на неї так мало звертають уваги?
Мені здається, вона дуже складна емоційно для людей. І я як журналіст, як редактор, в принципі, іноді бачу, що люди уникають якихось важких розмов про важкі речі. Тобто їм краще жити в якійсь своїй комфортній зоні, так, в тому, що, в принципі, ось іде в тому числі повномасштабна війна, дуже багато викликів через це, ти стикаєшся з горем щодня, фактично, так. І мені здається, що це про, в тому числі, розвиток емпатії у людей. Тобто люди, напевно, не до кінця хочуть відчувати. Це перше. Оскільки важка в цілому ситуація, так, в країні. Але, ну, якщо сказати чесно, то і до повномасштабної війни, і до війни тема паліативу була дуже непопулярною. Мені здається, що це також говорить про те, що держава недостатньо, звісно, робить в цьому напрямку. У нас підходи не змінилися. Мені здається, що в чомусь це може бути пережиток Радянського Союзу, де людей і дітей з такими важкими захворюваннями взагалі хотіли не помічати, щоб створювати цю ілюзію, що все добре, так? І таких якихось великих проблем немає. А мені здається, що якраз таки якість паліативної допомоги, вона свідчить в тому числі про розвинутість суспільства, про те, наскільки країна дбає про своїх громадян, наскільки їй важлива здорова нація, наскільки Ті всі питання, так, вони впливають в тому числі, ну, на якість життя, так, на медичну допомогу, на все. Так? Тобто це також про прогрес. Тому я особисто, звісно ж, ми допомагали раніше паліативним дітям, про місто добра знала, але коли я тут опинилася в червні цього року, я зрозуміла, що це буде в тому числі якась моя така функція там, на наступні місяці, роки, я не знаю. Хочеться, щоб місяці, щоб трохи це питання з мертвої точки зсунути, так? Щоб держава почала помічати, щоб люди почали помічати. Тому що коли ти чуєш історію про те, що дитину можна було врятувати, тільки встановивши їй шунт за 30 тисяч гривень, так? Ти розумієш ціну здорового покоління українців. А для мене зараз кожен українець, кожна українська дитина дуже важлива. Чому? Тому що ми втрачаємо найкращих людей на фронті, ми втрачаємо найкращих людей серед цивільних, в тому числі, тому що гинуть і цивільні, так, через ракетні обстріли. І якщо ми хочемо і думаємо про майбутнє, ми маємо думати і про цих паліативних дітей, про покращення паліативної допомоги, що це не вирок, що це шлях, але він нас кудись приведе. І тому для мене це дуже-дуже важливо.
Дякую. При підготовці до цього заходу тут у місті Добра прозвучала фраза про те, що тут маленькі і невидимі стають видимими і сильними. І, мабуть, це лейтмотив усього того, що тут відбувається.
Я погоджуюсь, тому що от я була в різних медичних центрах в своєму житті, і за кордоном також, так. Але місто добра, мені здається, що ну, можна це, звісно, назвати, звісно, <laughs> дитячим центром паліативної допомоги, найбільшим хоспісом взагалі в Україні, так, існуючим. Але для мене це, перш за все, простір любові, емпатії надзвичайної, якою володіє і Марта, і команда, так, тому що я познайомилася з командою «Місто добра», і теж було вражено, наскільки підібрані люди з цією емпатією, з цим служінням. Я не хочу слово жертовність, тому що це різні поняття. І для мене це про служіння. Все, що відбувається в місті добра, це про служіння суспільству, дітям і добру, <laughs> насправді.
Повертаючись до теми, чому ця тема паліативу дитячого, можливо, є невидимою в Україні, я особисто для себе зробила такий невеликий висновок, що інколи журналісти не знають, як цю тему подавати. Ну, тобто це чутливий контент і боїшся не відштовхнути глядача. І, мабуть, треба приїхати сюди, зануритися в цю атмосферу для того, аби відчути, як це правильно розказати глядачеві, слухачеві. І ви, мабуть, своїм особистим прикладом, коли сюди приїздили, теж відчули цю атмосферу і знаєте, як про це зараз говорити.
Так, тому що дуже часто, коли ми про це говоримо, так, це викликає безнадію. Розумієте? Тобто ти бачиш і негативних новин дуже багато, так, фон інформаційний дуже важкий. Тут ще коли ти бачиш цих дітей, так, яким потрібна ця допомога, дуже часто це може подаватися як це безнадія. А тут якраз таки те, що відбувається в місті добра, те, що відбувається в центрі паліативної допомоги «Дім метеликів», так, це якраз таки про надію, про те, що ми за кожну дитину будемо боротися. Кожну дитину є свій підхід, в кожну дитину тут вірять, кожну дитину тут обгортають такою величезною кількістю любові, що ти розумієш, що любов лікує все. Що, звісно, це новітні технології, це найкращі лікарі, а ще все про любов. Все настільки огорнуто цим, в кожному кутку, в кожній квіті, в кожній пліці, в кожному малюнку це все відчувається, і тому воно лікує, і ти по-іншому сприймаєш цю важку тему абсолютно.
Дякую вам, пані Севгіль.
Дякую.
Добре, що ми робимо цю тему видимою як медійники, але водночас добре, що є такі зустрічі, як ця конференція, де зустрічаються люди з різних сфер, з різних секторів, і ця міжсекторальна співпраця допомагає робити якісь практичні кроки для покращення дитячого паліативу в Україні.
Так. Так, дуже, дуже потрібно це робити. Дякую, дякую.
Дякуємо вам. Ми повертаємось до нашої конференції.